Департамент молоді та спорту спільно з ветеранським хабом «Твій шлях додому» і локальними партнерами організували захід патріотичний для всіх ветеранів, ветеранок, мешканців міста, для їх сімей, дітей. Патріотичний захід в межах міста, де будуть різні гутірки, локації, активності для дітей, для молоді будуть активності зі стрільби з лазертагу, з лука, страйкбол. Буде сьогодні частування кулішем. Цей захід розрахований в першу чергу привітати військових, вшанувати пам'ять всіх військових, які, які поклали життя за Україну, і зробити маленьке свято для їхніх родин.
Не відпускати лука, тому що може зламатися лук. Не відпускаєш, розтягуєш, до бороди тягнеш. Це до бороди сюди. Бороду поклади зверху тут. Добре.
З мене вже.
Вже можете команди брати свої ці тагери. Путали.
Ось так.
Так.
Дивись, бо дуже пече. Пшоно, вода, фарш, цибулі, спеції, вісімдесят літрів води. Це козацький куліш.
Давайте. Зараз спробуємо. Прожила до чотирнадцяти років в Енергодарі. Побувала в окупації майже рік. Поїхала я, коли мені рівно стукнуло п'ятнадцять, нас бомбили. Це було в дві тисячі двадцять другому. Все-таки виїхали в Запоріжжя. Дуже було <laughs> відчуття класне, що ти виїхав вже і ти в Україні знову. Я поступила в коледж в Запоріжжя, провчилась там два роки. Зрозуміла, що маркетинг – це не моє. І поїхала сюди стати військовим, ес бе у.
Важкенький буде. Пішов добровольцем так само, як почалося двадцять четвертого числа. Де ми тільки не були, і Бахмут, і Куп'янськ, і Лиман, і, і, і ну, Луганщина і Донецька область в основному. Я служив в сотій окремій бригаді. Всякі організовуються заходи, типу, типу такого, там, де ветерани мають починати збиратися, бо ветерани трохи скептично ставляться до того всього, тому що трохи соціум не, не, не сприймає ветеранів. Як, як і вони не сприймають соціум. Я є учасником створення ветеранського хабу, і цікаво мені, я хочу дивитися і моніторити трохи, як взагалі ветерани реагують на ці всі заходи.
I'm Zaina McNeil from London. I've been in Ukraine on and off.
Я вже знаходжуся в Україні, починаючи з березня цього року, і я тут задля того, аби допомагати людям.
Так от печеньку
Можеш свій показати, має красивий.
І далі стрічкою.
В нашій Луцькій міській територіальній громаді працює шість програм для самих ветеранів, для членів сімей, для членів сімей загиблих, безвісти зниклих. Досить потужні програми. Найчастіше сьогодні спостерігається такі звернення, як на підтримку в частині матеріального забезпечення, оскільки ну, ми бачимо велику кількість поранених осіб, які потребують дійсно підтримки на лікування.
Але на смак непогано, навіть дуже.